Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого. Прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось, бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, І нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді положать на жертовник твій тельців. Поквапся, врятуй мене, Боже, Господи, поспішиш на поміч мені. Нехай посоромлені будуть, і хай ганьбою покриються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого, бодай повернулися з соромом ті, хто говорить на мене: ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. І хай завжди говорять: хай буде великий Господь, а я вбогий та бідний. Поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій охоронець. То ти, Боже мій, не спізнися. Господи, втруться в суперечку з тими, хто зі мною сперечається. Почни воювати з тими, хто воює проти мене. Візьми щит і обладунки, і повстань мені на допомогу. Махни списом і загороди дорогу тим, хто переслідує мене. Скажи душі моїй: я порятунок твій. Нехай посоромлені і принижені будуть ті, хто прагне згубити мою душу. Нехай розвернуться назад і вкриються ганьбою, хто зло проти мене задумує. Нехай будуть вони, як полова перед вітром, коли янгол Господній гнатиме їх. Нехай шлях їхній буде темний і слизький, коли янгол Господній переслідуватиме їх. За те, що приховали для мене тенета без причини і безпідставно викопали яму для душі моєї. Нехай погибель прийде на нього несподівано, і у тенетах, що він для мене таємно розставив, заплутається сам і впаде в них собі на погибель.
А моя душа веселитись буде в Господі, піднесеться від радості через Твоє спасіння. Усі кістки мої нехай скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш приниженого від того, хто сильніший від нього, приниженого і бідного від того, хто грабує його. Повстали проти мене жорстокі свідки, розпитують мене про те, чого я не знаю. Віддячують мені злом за добро, тяжкою втратою моєї душі. Та коли вони хворіли, я вдягався в лахміття, постом виснажував мою душу, та молитва моя поверталася в нутро моє без відповіді. Я ходив, наче за другом чи братом моїм, сумуючи, наче матір оплакуючи, схилившись понуро. А коли я спіткнувся, вони зраділи і збиралися проти мене негідники, котрих я не знав, терзали мене беззупинно, безбожними глузуваннями насміхалися, скреготіли на мене своїми зубами. Володарю, доки ти дивитимешся на це? Відведи мою душу від їхніх згубних вчинків, від цих левів самотню мою. Я прославлю тебе в зібранні великому, посеред велелюддя хвалитиму тебе. Нехай же не зловтішаються наді мною вороги мої неправедно, що даремно ненавидять мене. Нехай не підморгують очима зловтішно ті, хто ненавидить мене даремно, бо не про мир вони говорять, але на мирних мешканців землі задумують підступне, роззявляють на мене свої пащі, кажучи: ага, ага, побачили цю біду наші очі. Але ж і ти, Господи, побачив це, не мовчи, Владико, не віддаляйся від мене. Пробудися і встань на мій суд, втруться в мою суперечку, Боже мій, Володарю мій. Суди мене за правдою Твоєю, Господи, Боже мій, і нехай не зловтішаються вони наді мною.
Нехай не говорять вони в серцях своїх: ага, сталося, як ми хотіли. Нехай не промовляють, ми проковтнули його. Нехай посоромляться і ганьбою вкриються всі, хто радіє моєму лихові. Нехай одягнуться у сором і безчестя ті, хто величається наді мною. Нехай же веселяться і радіють ті, кому до вподоби моя правда. Нехай завжди промовляють вони, хай звеличиться Господь, що бажає миру слузі своєму. Тоді язик мій проголошуватиме твою правду, цілий день хвалитиме тебе. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його перебувати. Бо Він заховає мене від дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми навколо мене, і я в його скинії буду приносити жертви при відзвуках сурм, і я буду співати та грати Господу. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця, тому, Господи, буду шукати обличчя Твого. Не ховай же від мене обличчя свого, у гніві свого раба не відкинь.
Ти був мені поміч, не кидай мене, і не лишай мене, Боже, спасіння мого, бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене, дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене стежкою рівною, ради моїх ворогів. Не видай мене на свавілля моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці. Немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій. Захисти мене від тих, хто підноситься проти мене, від тих, що чинять беззаконня, визволи мене, і від людей кровожерних врятуй мене. Ось вони чатують на душу мою, сильні, змовляються проти мене не за беззаконня моє чи гріх. Господи, немає беззаконня в мене, але збігаються вони і готуються до нападу. Піднімися назустріч мені і поглянь. Ти, Господи, Боже воїнств, Боже Ізраїлю, пробудися, щоб покарати всі народи, не помилуй жодного з нечестивих зрадників. Вони повертаються в сутінках вечірніх, виють, немов пси, обступають місто звідусіль. Ось вивергають вони ганьбу, в устах у них мечі, на їхніх язиках приказка, хто чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, поглазуєш з усіх народів, сила моя, тебе я пильную, очікуючи, адже ти, Боже, твердиня моя, Бог, що милує мене, піде поперед мене переможно, Бог покаже мені падіння супротивників моїх. Не вбивай їх, щоб не забув мій народ. Розкидай їх силою своєю і кинь їх до лівиць, щите наш, Владико.
Гріх вуст їхніх – це слова, що губи їхні промовили. Нехай впіймані вони будуть гординею своєю за прокляття і кривду, що вони розповсюджують. Знищ їх у гніві, знищ, щоб не було їх. Тоді відомо стане аж до країв землі, що Бог володарює серед Якова. А вони повертаються в сутінках вечірніх, виють, немов пси, обступають місто звідусіль. Вони вештаються в пошуках їжі, та не наситившись, ночують. А я буду співати про міць Твою, і вранці радісно про милість Твою виспівувати. Адже Ти був для мене прихистком, притулком у день моєї скорботи. Сила моя, Тобі я співатиму, адже Ти, Боже, твердиня моя, Бог, який милує мене. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай від лиця Його повтікають Його ненависники. Як дим розвівається, так їх розвій, як топиться віск від вогню, отак несправедливі загинуть перед Божим лицем, а праведні будуть радіти і будуть тішитися перед Богом, і веселитися в радості будуть. Врятуй мене, Боже, бо води дійшли аж до шиї. Я загруз у глибокій трясовині і не маю опори. Увійшов у глибокі води, вируючий потік накрив мене. Я виснажився від крику, моє горло палає, очі мої вичерпалися від сліз, виглядаючи мого Бога. Ненависників моїх стало більше, ніж волосся на моїй голові. Численними стали вороги мої, що хочуть знищити мене безпідставно. Те, чого я не забирав у них, усе ж мушу повернути.
Боже, Ти знаєш мою нерозсудливість, і провина моя не прихована від Тебе. Нехай же не будуть через мене засоромлені ті, хто на Тебе, Владико, Господи воїнств, покладає надію. Нехай не будуть принижені через мене ті, хто шукає Тебе, Боже Ізраїля, адже заради Тебе я несу ганьбу і безчестя вкрило моє обличчя. Вигнанцем став я для братів моїх і чужинцем для синів моєї матері. Бо ревність додому Твого з'їдає мене, і образи тих, хто ганьбить Тебе, впали на мене. Коли душа моя плакала постячись, то на ганьбу мені це обернулося. Коли вдягав на себе лахміття, я став для них приказкою глузливою. Пересуджують мене ті, хто сидить біля воріт, і наспівують про мене ті, що п'ють міцний напій. А я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, за великою милістю Своєю дай мені відповідь заради вірності обіцяному Тобою спасінню. Визволи мене з багнюки, нехай я не загрузну, але врятуюся від ненависників моїх і від водних глибин. Нехай не накриє мене бурхливий водний потік, і не поглине мене трясовина, і провалля не зімкне наді мною своєї пащі. Дай мені відповідь, Господи, бо добра милість Твоя. Повернися до мене з усією щедрістю милосердя Твого. Не ховай обличчя свого від раба Твого, бо тісно мені. Поспіши відповісти мені. Наблизься до душі моєї, визволи її. Відкупи її заради ворогів моїх. Ти знаєш, наскільки вкритий я ганьбою, соромом і безчестям перед Тобою всі супротивники мої.
Ганьба розбила моє серце, і я розчавлений, мав надію уникнути гніту, та не вдається, сподівався на втіху, та не знайшов її. Але дали мені замість втішної їжі жовч. І під час спраги моєї напоїли мене оцетом. Нехай трапеза їхня стане для них пасткою, а їхній добробут тенетами. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, а їхні стегна завжди тремтять. Вилий на них свій гнів і лють обличчя Твого, нехай впаде на них. Нехай будуть спустошені поселення їхні у шатрах їхніх, нехай не буде мешканця, адже вони переслідують тих, кого ти вразив, і про муки поранених тобою розповідають. Додай же і цей гріх до їхніх гріхів, і нехай не увійдуть вони до праведності Твоєї. Нехай вони викреслені будуть із книги життя і не будуть записані разом із праведниками. Я ж пригнічений і сповнений болю. Нехай твій порятунок, Боже, підніме мене. Я прославлю ім'я Бога піснею і величатиму Його подякою. Це буде приємніше Господу, ніж віл, ніж молодий бичок із рогами і роздвоєними копитами. Побачать пригнічені і зрадіють ви, що Бога шукаєте, нехай серця ваші оживуть, бо прислухається до бідних Господь, і в'язнів своїх не цурається. Нехай прославляють Його небеса і земля, моря і все, що роїться в них, бо врятує Бог Сіон і збудує міста Юди, і поселяться там, і вспадкують їх. Нащадки рабів Його вспадкують їх, і ті, хто любить ім'я Його, мешкатимуть у них. Той, хто живе під покровом Всевишнього, у тіні Всемогутнього спочиватиме. Скажу Господу, пристановище моє і твердиня моя, Бог мій, на нього я надію покладаю.
Адже він визволить тебе від тенет людолова і від згубної моровиці, мов птах, вкриє тебе своїм пір'ям, і під крилами його спочиватимеш безпечно. Щит великий і обладунок, істина його. Не будеш боятися жаху нічного, ані стріли, що вдень летить, ані моровиці, що в пітьмі ходить, ані пошесті, що спустошує опівдні. Впаде поруч із тобою 1000 ворогів і 10 000 праворуч від тебе, але до тебе вони не наблизяться. Тільки очима своїми будеш дивитися і побачиш покарання нечестивих, оскільки ти, Господа, притулок мій Всевишнього, зробив пристановищем своїм. Не спіткає тебе лихо, і хвороба не наблизиться до твого шатра, бо він янголам своїм про тебе накаже, щоб оберігали тебе на всіх твоїх дорогах. Вони понесуть тебе на своїх долонях, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На аспида і василиска наступатимеш, розтопчеш молодого лева і змію. За те, що він полюбив мене, врятую його, піднесу його, бо він пізнав ім'я моє. Коли він покличе мене, я відповім йому, у біді з ним буду. Визволю його і прославлю, довголіттям насичу його і з'явлю йому моє спасіння.